Слава Україні! Почнемо із гарячої літньої новинки з прохолодною назвою книги «Стокгольм» Валентина Поспєлова від видавництва «Темпора». Це нічогенький такий товстунець, тож тут є про що поговорити. Події Стокгольму розгортаються у близькому майбутньому, орієнтовно десять-п'ятнадцять років від сьогоднішнього дня. Основне місце дії – засніжений Київ. У книзі з'являється багато персонажів, які допомагають нам побачити повну картину того, що відбувається. Але головною героїною є колишня журналістка Мирослава. І перш ніж говорити про неї, слід сказати, що у світі Стокгольму журналісти та їхня робота відрізняються від того, до чого ми звикли, у гірший бік. Вони більше не намагаються з'ясувати правду або хоча б представити точки зору різних сторін. Після прийняття низки законів головним фокусом журналістики стає захист читачів від інформації, що тривожить суспільний спокій, провокує ненависть, порушує законодавство чи суспільні норми. Журналісти не торкаються проблем, висвітлення яких може похитнути добробут громадян. Місцями українське суспільство перетворилось на суспільство мовчазної згоди. І все ж конфлікт назріває. З одного боку є явне протистояння між силовими структурами, чинним урядом і опозицією, а з іншого офісний центр «Прометей», у якому в оточенні вибухівки вже чотири місяці сидять релігійні фанатики. Центр оточили кордони поліцейських, військових і найманців. Тож до чого тут, власне, Мирослава? Її кар'єра розвивалася швидко, вона навіть отримувала журналістські відзнаки, але якось ризикнула, написала резонансний матеріал і втратила свою журналістську ліцензію. Однак із причин, які нам дуже довго не розкриватимуть, вона стала однією з небагатьох журналістів, з якими готова спілкуватися лідер фанатиків, тож ліцензію їй повертають. Проте це, звісно, не вирішує психологічних проблем дівчини. Вона живе від пігулки до пігулки, щоб триматися купи після удару, який отримав її світогляд і професійна репутація. Взагалі, коли я починала читати книгу, то відчувала якусь її спорідненість із трилогією «Міленіум» Стіга Ларсена, вірогідно через зовнішній вигляд і професію головної героїні. Далі все плавно перетекло у щось від Дена Брауна, а тоді гоп, і я бачу, що книжка зробила те саме, що й тіло Т М. Дуже вправно приховала свою суть і виявилася фентезі. Важливу роль у Стокгольмі відіграють і політичні інтриги, але мене вони не надто захопили. Моєю улюбленою частиною книги була розповідь про розслідування, яке Мирослава вела у карпатському містечку, після чого втратила ліцензію. Цьому сприяли тривале очікування, коли ж нам розкажуть подробиці, атмосфера маленького засніженого міста і, власне, закінчення цієї частини історії, яке було не до кінця зрозумілим, але шокуючим. Стокгольм є частиною трилогії, і хоча тут історія наче завершилася, багато нюансів світобудови залишилися для мене не зовсім зрозумілими. З інших недоліків можу назвати те, що не лише Мирослава, а й деякі інші персонажі мають плутаний хід думок. Думаю то про одне, то про інше, часом приводять якісь незрозумілі мені як читачу паралелі. Крім того, мушу додати, що Стокгольм як місто тут не з'являється, якщо ви раптом чекали. Та все ж автор дуже добре робить дві речі – керує очікуваннями читача і пише персонажів, яких між собою ні за що не сплутаєш. Тим, хто вирішить читати «Стокгольм», варто бути готовим, що у ваші намагання передбачити розвиток подій вклиниться невідомий фентезійний фактор. Думаю, книга буде до смаку читачам, яким сподобалося «Тіло Т М» Вікторії Гранецької, адже ця книга теж грається жанрами.
Лише "Стокгольм" більше про політику, а не про почуття, і його герої, як і вимагає назва, значно прохолодніші. Про "Плющ" Саші Буля я дізналася тому, що купувала іншу книжку від видавництва "Люта справа", і на конверті з нею розміщувалася реклама "Плюща". Це був, мабуть, найнезвичніший для мене спосіб дізнатися про книжку. Отже, це історія дорослішання коновода Йони у постапокаліптичному світі після пандемії. Але це для нас із вами він постапокаліптичний, а для Йони це його світ, у якому просто залишилися люди і артефакти, які ще пам'ятають часи до зведення стіни. Колишні міста стоять у руїнах, де-не-де на дорогах трапляються колони із неробочих автівок, а втім життя продовжує вирувати. Люди займаються виживанням. Хтось працює коло землі, хтось розводить худобу, хтось займається ремеслами, а хтось грабунком. І, звісно, усі ці добродії прибувають на ярмарок у місто. Йона та його названий батько Савич женуть на ярмарок два десятка коней на продаж. Варто сказати, що ярмарок тут – це не про веселощі, а про важку працю, не завжди порядних покупців, випивку, яка до добра не доводить, і борделі. Останнє не моя улюблена частина історії, але варто віддати автору належне. Ні зайвої романтики, ні надмірної жорстокості цій частині розповіді він не додає. Подорож Йони та Савича Україною неспішна, як і сама книжка. Трапляються їм і підступні люди, і хороші, та все ж Савича наздоганяє його минуле, тож Йона опиняється наодинці. Тепер уже він визначає напрямок своєї подорожі, і важко сказати, чи обирає правильний. Бо помста наче й потрібна справа, адже не можна показувати слабкість, але й полегшення вона не приносить. Йоні доведеться дізнатися більше про те, як жив його названий батько до і в перші роки після зведення стіни, та познайомитися з людьми з різних куточків України, не всі з яких будуть до нього добрими. Найбільше мені, мабуть, запам'яталася зустріч із плотогонами, які сплавляли дерево з Карпат і до яких Йона на якийсь час приєднався. Йоні також доведеться піти у військо. Тільки от війна, у якій він братиме участь, відрізняється від нашої. Оскільки Україна оточена стіною, то воюватимуть свої проти своїх. Врешті Йона знову потрапить на ярмарок, тільки дивитиметься на нього вже зовсім іншими очима. "Плющ" – це добре написана книжка, яка буде цікава тим, хто любить коней, неспішні історії про подорожі, ціле життя Роберта Зіталера, а може й серію ігор Red Dead Redemption. Я можу сміливо рекомендувати її друзям, які читають книги різних жанрів або й зовсім жанрами не переймаються. Ну що ж, а у мене все. Якщо хочете підтримати створення нових відео, підписуйтеся на мій Patreon. Усім гарного читання! Для удару, який... який, який... Я буду робити влоги. От котик, от я, класна книжка, пока. Я сьогодні спала дві з половиною години. Історії, але варто віддати на... Пх-пх-пх.